Самі відповідальні адміністратори. Сьогодні ми познайомимося із суперінструментом збору інформації. На головній нас воно показується як опитування, але ми його так ласкаво називаємо пушисте повідомлення. Чому пушисте? Тому що батькам приходить пуш-повідомлення із подальшою дією від них. Тобто вони повинні якось відреагувати, або сказати «зрозуміло», або обрати із списку варіантів, які ви надаєте. Давайте перейдемо до деталей. Відкриваємо опитування, натискаємо плюсик і розглядаємо форму. Перше. Групи, які ми будемо інформувати. От давайте всі будемо зараз інформувати про сплату коштів. Формат кнопки або список. Обираємо перший варіант кнопки, пишемо заголовок. Нагадування про оплату. Пишемо текст, він трішки заготовлений вже був. І даємо варіанти відповіді, які можуть натиснути наші батьки. Перше. Дякую за нагадування. І запропонуємо другий варіант, наприклад, вже оплатили. Публікуємо. Перевіряємо, чи воно в нас з'явилося в наших групках, в смартиках з'явилося. Бачимо, що ще ніхто не проголосував. В малюках теж з'явилося, голосів ще немає. Давайте перейдемо до списку. Натискаємо плюсик знову, обираємо аудиторію. Також, наприклад, всі будемо опитувати. Але зараз ми обираємо список. І в нас одразу з'являється додаткова опція «Дозволити декілька варіантів». Тобто зі списку можна буде обрати або один варіант в такій компоновці, як ми зараз тримаємо. Якщо ми ставимо галочку, то батьки можуть поставити декілька відповідей. Пишемо «Дозвіл на фото». Текст знову поставимо такий, що кожного дня в садочок ми намагаємося дарувати вам наші яскраві моменти. І запитуємо, чи батьки дозволяють використовувати ці фото. Перший варіант відповіді, наприклад, пишемо «так, звичайно». Додаємо її. Наступне «ні». Категори... Категорично. Також додали. Можливо. Давайте ще так трішки пожартуємо, наприклад, а що? Їх фотографують? Фують? Надамо й такий варіант. І не знаю, наприклад. Також дали варіант. І от у нас вже є варіантів аж п'ять. Ми можемо якийсь із них, наприклад, видалити. Можливо, давайте видалимо. Все-таки передумали додавати як варіант. Їх також ми можемо брати і переміщати. Так, звичайно, ні категорично, не знаю. І ось у нас сформована нова форма зі списком. Опублікувати. Перевіряємо. Смартики. Теж з'явився дозвіл на фото. Відкриваємо, бачимо, що ще ніхто не проголосував. Але чекаємо звіту.